З першого вересня Українська греко-католицька церква та Православна церква України перейшли на новий календар свят. Таке рішення ухвалили на Помісному соборі двадцять сьомого липня цього року. Це означає, що усі неперехідні свята відзначатимуть на тринадцять днів раніше. Як відреагували на зміни віряни чи адаптувалися до нового календаря, дізнаємося за хвилину. З нами на зв'язку митрополит Черкаський і Чигиринський владика Іоан. Вітаю вас в ефірі «Суспільне спротив».
Вітаю всіх кореспондентів і глядачів Суспільного нашого. Слава Ісусу Христу! Я тоді коротенько розповім, да, на дане питання.
От, будь ласка.
У нас взагалі ця ініціатива йшла із нашого побожного благочестивого народу українського. Звичайно, ми протягом всіх тридцяти років після здобуття незалежності, утворення Української церкви чули це від наших вірян, коли вже ми будемо святкувати разом з іншими православними християнами та неправославними такі свята, як Різдво Христове та інші свята. І коли ми стали перед цією проблемою, в першу чергу ми стали перед задачею пояснити нашим парафіянам, чому це потрібно. Потрібно в першу чергу для того, щоб ми повернулися до тих принципів святкувань, відзначень церковних свят, які були в древності. Ми ні в якому разі від них не відходимо, а навпаки повертаємося до них. І ось тому саме ці роки відбувалося таке ознайомлення, в тому числі і в першу, напевне, чергу, завдяки засобам масової інформації ми могли доносити до всього українського суспільства логічність і потрібність цієї справи. Наприклад, свято Різдва Христового по правилам церковним з самої глибокої дуже древності двадцять п'ятого грудня. Але по причині розбіжності суспільної царської Росії, потім Радянського Союзу, наше суспільство тільки після реформи Радянського Союзу узгодило свій світський календар з європейським, поставило його в відповідність, перестало відставати на тринадцять днів. Але церковне середовище потребувало, ну, не сприймало тоді цю реформу, і весь період Радянського Союзу воно відкинуло оцю церковну реформу до узгодження календаря. І лише зараз, завдяки от такій широкій усвідомленості, ми змогли донести до всього загалу українського суспільства необхідність цієї реформи. Тому спочатку були проведені на практично всіх парафіях по всій Україні збори і обговорення цього, донесення інформації. Далі було прийнято голосування, рішення, звертання до Священного Синоду, до всієї повноти церкви про те, щоби робити цю реформу, коли ми вже побачили, що наші віряни зрозуміли оцей принцип. І, як правило, ті віряни, які активні, які приходять до храму на богослуження, приймають святе причастя, активно приймають участь в житті храму, у них взагалі нема проблем до сприйняття церковної реформи. Далі в містах набагато легше все це відбувається. Наприклад, в Черкасах у нас не знайшлося жодної парафії, яка би на своїх зборах не була готова е, приймати цю реформу, а просила їй дати, так би мовити, безстрокову відпустку від цієї реформи і можливість служити за старим стилем. Зокрема, сільські парафії, там навпаки картина, там не так, е, очевидно, люди інформовані і сприймають інформацію, і на багатьох парафіях залишається ще за старим стилем. І тому оцей процес перехідний, ми в ньому якраз зараз і перебуваємо. Тому у нас саме дуже важливо для нас був, була позиція нашої державної влади про перенесення такого свята, як Покрова Пресвятої Богородиці, День захисника вітчизни, День козацтва українського, День згадування воїнів УПА, повстанців наших, саме на Покрову за новим стилем, бо ми то перенесли церковну покрову, вона починається, має першого жовтня, а для нас дуже важливо було, щоб і держава послідувала за цим, за цією тенденцією. Ми бачимо цю підтримку держави, що дуже е, сприяє цьому процесу, і в інших святах також.
Скажіть, як тепер відбувається служба? Лише за новим календарем чи і за старим також?
Е, в тих громадах, і, зокрема, у нас в соборі відбувається служба лише за новим календарем. І в Черкасах поки що всі парафії лише за новим календарем. Бо ми не знайшли жодної парафії, за старим, які бажали би за старим календарем служити. Тому ми не можемо якби тормозити цей процес, призначивши якусь одну парафію, як я в свій час думав, що ми залишимо якусь парафію, щоб вона на старому стилі діяла, але ми не знайшли таких бажаючих парафій. І ось тому чекаємо зараз реакції нашої спільноти Черкаської православної. Якщо буде така, такий запит на служіння за старим стилем, ми все-таки будемо давати таку змогу і визначати, на яких парафіях у нас все-таки буде звершуватись ще по старому стилю.
Цього року вперше в Україні першого жовтня відзначатимуть Покрову. Маєте нагоду привітати українців із цим святом.
Дуже дякую, дорогі брати і сестри, улюблені черкащани. Покрова – це завжди для нас надія, уповання, захист і допомога в скрутних обставинах, як колись це було для жителів обложеного ворогом Константинополя. І тоді Матір Божа стала такою заступницею, ходатайницею і показала дійсно, що вона з нами, з вірянами, з тими, хто вірний її сину, а нашому Господу. Тому для нас дуже важливо залишатися вірними Божим заповідям, Божому покликанню бути дітьми Божими, українцями, волелюбними, бо тільки у свободі можна жити по заповідям Божим. І якщо ми залишаємось такими вірними, то ми завжди сподіваємось, що покров Пресвятої Богородиці принесе для нас визволення від нападів ворожих і допомогу в нашому повсякденному житті. Нехай покров Матері Божої буде на кожній родині, на кожній людині, на кожному черкащану нашому, на всіх наших воїнах, які захищають нашу неньку Україну. Божого благословення і молитв і заступництва Пресвятої Богородиці з кожним із вас. Слава Богу, слава Україні!
Героям слава! Дякую за ваші слова. І я нагадую глядачам, що з нами на зв'язку був митрополит Черкаський і Чигиринський владика Іоан.